Доброго дня, любителі цитрусових! Сьогодні я вас хочу познайомити зі своїми любимцями, вихованцями, лимонами та мандаринами. Вперше я побачив лимон в кімнатних умовах в Прибалтиці у місті Балви зимою. Навкруги сніг, мороз, а у великому вікні одного з приміщень виглядало велике зелене дерево з великими темно-зеленими плодами. Це були лимони. Це був вісімдесят перший рік. Ніхто не мав тоді ні інтернету, мало хто знав про цитрусові, було дуже мало літератури. І вже в тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році з насінини виріс мій перший лимон. І прожив він в мене двадцять один рік і так не заплодоносив. Але я вважаю, що я його не підкормлював, через те він і не заплодоносив. Перші плоди я отримав з сорту Київський. Ось ви бачите два плоди. А потім достав ще один. Оце ви бачите мандарин, який я привив окуліровкою. Три бруньки пустило пагони, а одна ще знаходиться в стані спокою. Але вона не засохла. Ось ви бачите, де була прививка. Ось в цьому місці пустило два пагони. І тут прививка. Це, цим пагонам вже два роки, третій пішов, але вони ще не цвіли і не плодоносили. Це мандарин. Мандарин я перший купив, і він гарно заплодоносив. На моїй фотографії видно, вродило дев'ять мандаринчиків, дуже смачні були, дуже солодкі. Але всі цитрусові дуже бояться сквозняків. Було відкрите вікно, на дворі було сім градусів морозу, і він померз. Тому я придбав інший, оце він. Він ще не плодоносив, але я вже з нього взяв чотири щитки і прищепив на власнокореневий, який ви вже бачили раніше. Усі види цитрусових волого- та світлолюбиві рослини. Оптимальною температурою для їх росту і розвитку є приблизно шістнадцять-двадцять градусів Цельсія. При цілорічній вегетації листки випаровують багато вологи, тому утримання крони в чистоті має неабияке значення.
Необхідно ретельно доглядати за листям, часто мити його водою або збризкувати. Велике значення має землесуміш, в яку ми висаджуємо цитрусові, зокрема лимони та мандарини. Оптимальною землесумішшю для вирощування цитрусових вважається суміш з листяної, дернової землі, старого перепрілого гною, краще сипцю, та дрібного річкового піску у відношенні два до двох до двох і до одного. В такій землесуміші коріння розростається рівномірно, заповнюючи весь горщик, і при регулярному поливі та підживленні рослин добре ростуть і плодоносять. Обов'язково не забувати, що в дні горщика повинні бути отвори, щоб мала можливість стікати лишня вода. Цитрусові дуже реагують на кислотність P H землесуміші. Оптимальним для них є від п'яти і п'яти до шести і п'яти P H. Зараз ви бачите трьохрічні лимони, розсаджені методом живцювання, і вже вони минулий рік цвіли, і ось на одному з них вже бачимо нові бруньки, які скоро зацвітуть. А це ми бачимо, як цвіте їхня мама. Цвіту багато, великий, красивий і дуже ароматний. Але гарне цвітіння це ще не означає, що кругом будуть плоди. В кімнатних умовах дуже важко перезимувати. Для нормального розвитку в зимовий період з кінця жовтня до кінця лютого цитрусові щоденно потребують додаткового освітлення. Треба розраховувати так, щоб світловий день цитрусових становив приблизно одинадцять-чотирнадцять годин щодоби. Часто короткий день є основною причиною сильного опадання листя в зимовий період. Цитрусові потребують рівномірної температури і не терплять, як я вже казав, протягів, які можуть привести до повного опадання зав'язей, бутонів, квіток і листків. Однією з причин невдалого культивування цитрусових в кімнатних умовах, зокрема у вазонах на підвіконнях, є сильніше охолодження кореневої системи порівняно з кроною.
Холодне повітря з вулиці в осінньо-зимовий період охолоджує вазон із землею іноді до шести градусів Цельсія. Листки ж нагріваються потоком повітря від батарей центрального опалення до двадцяти-двадцяти п'яти градусів Цельсія. Охолоджене коріння майже зовсім не поглинає воду, а листки випаровують її у величезній кількості. Вода, що не поглинається корінням, застоюється, закисає, коріння загниває. Тому в зимовий період потрібно набагато рідше поливати, ніж в літній. Десь приблизно один раз в тиждень. Ну, дивитися, як виглядає ґрунтосуміш. Краще проводити обрискування листя. З цитрусових рослин лимони найбільш тіньовитривалі і вологолюбні. Мандарини більш посухостійкі та світлолюбні. На що потрібно звернути увагу, що повітря в кімнатах повинно бути не дуже сухим. Вологість не нижче сімдесят-сімдесят п'ять процентів. Для цього можна ставити посуду з водою, щоб зволожувала повітря. Навіть при найкращому догляді цитрусові люблять, щоб їх пересаджували. І при пересаджуванні потрібно брати горщик невеликий, а десь приблизно на сантиметр, максимум два, в діаметрі більший за попередній. Запам'ятайте, що молодий цитрус не можна перегружати плодами, тому що він може навіть і загинути. І не чекайте плодів сіянця, краще прищепіть його родючим живцем. Діліться своїм досвідом. В кого є запитання до мене, пишіть в коментарях. На цьому всім до побачення, гарних врожаїв і задоволення від ваших цитрусових.